Всім привіт! І сьогодні я знову Михневич Ігор. Сьогодні ми на площі Перемога коло статуї Свободи, і ми хочемо експеримент зробити вже вдруге. Перше ми робили машиною БТР, а тепер я хочу свій БТР закинути ліпучками, чи він вибухне, чи ні. Бо другі кажуть, що ні, я бачив в Ютубі, на соціальних мережах. Так, нам треба скоро кидати, щоб воно зразу не вибухло. Я думаю, що від 25 та вибухне. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз. Йо-моє, він тільки зайнявся. З 25 він тільки зайнявся. Зараз буде вибухати, якщо чесно. Бачили, бачили, як тут треба громити той політ? Йо-моє, ви бачили той трюк чи ні? Я не поняв нічого. Дивіться, БТР вижив. 25 штук я кинув, щоб його підірвати. А воно вижило. А того літака. Ну це. Я не знаю, що це має бути. БТР вижив з 25 тих штук наліпок. Ого. Це круто, я вам скажу. Ну, зараз того вертольота от від того треба його. От так його треба збивати, отак профі робить. Все, нема. Всім пока. Дякую за просмотр.